Доброго здоров'я! Березень добігає кінця, а ми з Мухтаром в лісі. Он він. Щось мишкує. Починаємо з молодого соснового лісу. І я бачу перші весняні грибочки, які виросли в нашому краю. Можливо, їх слабко помітно, але вони є. Ось такі гвіздочки. Мабуть, ага, там теж малесенький лізе з-під землі. МКГ маленькі коричнюваті грибочки, але дуже приємно їх бачити. Первінці наші. У нас дуже-дуже сухо, але якісь грибочки не бояться. <laughs> Дрібнесенькі. Їм набридло сидіти в землі, чекати чогось, і вони повилазили. Дрібненькі, красивенькі. <laughs> Щоб ви не сумнівалися, що це такий грибок. Ніжка, шапинка, пластинки, грибок. На відкритій галявинці в сосновому лісі росте багато зозулиного льону. Який в нього гарний вигляд. Викинув він свіжі спорангії, оці світлі штучки, на кінці стебел називаються спорангіями. Дуже гарно виглядає. Зазвичай соснові бруньки збирають в кінці зими на початку весни. Проте нестандартна зима цього року в лютому була сильно морозна. До цих пір стоять заморозки, дуже сухо, і бруньки не розвиваються. Я приїхала сюди на початку березня, і мені здається, що вони до цих пір не сильно підросли. Проте трошки буду збирати. З бруньок роблять відвари, настої, настоянки. Також з ними добрі ванни від шкірних хвороб, інгаляції, примочки. Бруньки лікують всі хвороби дихальної системи, бронхіти, тонзиліти, ларингіти. Застосовуються вони при кашлі, як відхаркувальний засіб. Можна їх застосовувати в комплексному лікуванні сечостатевої системи і інших хвороб. Використовуються також в косметології.
Відваром соснових бруньок полоскають волосся при випадінні. Ходжу по сосновому лісу і весь час натрапляю на такі грибочки. Можливо, це тубарія. Така дрібненька виросла в засуху. А можливо, і ні. <laughs> Он там Мухтар розбирається з сосновою гілкою. Заборонено збирати бруньки в посадках, так як вважається, що збір уповільнить ріст молодих дерев. Але тут заростаюче поле, і вже воно заросло до такого стану, що дерева стоять, сосни тут стоять дуже тісно. І якщо я їх проріджу, то це піде деревам тільки на користь. Тому я збираю бруньки підряд, не вибираючи. Все ж бруньки вже кошлатяться, розпушуються, тому я їх зібрала небагато. Я їх посушу. Ще я бруньки їм цілими по кілька штук в лісі сирими або сушеними, якщо дома, для профілактики простуд і кашлю. Навіть в дієтології радять так робити, вживати по кілька штук бруньок перед їжею, тому що вони притлумлюють голод. Проте, перш ніж лікуватися рослинною сировиною, потрібно порадитися з лікарем. Уже виходжу з молодого соснового лісу і знову помічаю дрібнесенькі грибочки, які ж чисельні ще. Запах у них дуже грибний.
І що я помітила, що прив'язані вони якоюсь мірою до зозулиного льону. Дуже цікаво. Он хмарки набігли, сонечко періодично ховається за хмарки. Але як там не було б, а весна рухається вперед. Ось щавлик. Кисленький, маленький, смачненький. Ідемо далі, і в березовій ділянці лісу облюбував собі місце підмаренник чіпкий. Ще він <laughs> молодесенький, не чіпляється. Це дуже добрий дикорос, дуже добра салатна рослина. <laughs> Мухтар, ти все одно їсти його не будеш. У підмареннику чіпкого дуже свіжий весняний смак. Ще вітамінів ніде нема, а в лісі ми вже їх збираємо. І ось серед підмареннику якийсь грибок. Він явно виліз недавно, проте вже встиг засушитися, дуже сухо. Криниці в нас уже повисохали від суші. По низинах уже наповну цвіте вітряниця дібровна. І я гадала, що весь цей листяний ліс уже в квітах. Проте їх тут немає. Мабуть, тому що тут горб, височина, дуже сухо, і вітряниці на узвищі розцвітуть пізніше. Так що йдемо з Мухтаром додому.